Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. І перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І сьогодні у нас завдання учениці магістра.
Вечное солнце направляет нас.
Нажимаємо прийняти.
Не теряй самообладание.
Відкриваємо карту, дивимося, куди бігти. Завдання не важке, в одно NPC ми взяли і в друге NPC ми це завдання здали. Все. Більше нічого тут не потрібно видумувати.
Наше солнце еще взойдет.
Друзі, ми прийшли до цієї учениці. Як нас послав там той NPC до цього NPC.
Баладаш Маланоре.
Приходимо, говоримо, розмовляємо, нажимаємо кнопку завершити, все, завдання в нас виконано.
Справедливость восторжествует.
Друзі, на цьому все. Гарного всім дня, всім пока.